Розділ дванадцятий. Ну от, суд закінчився, і тепер моя влада над вами безмежна, говорив лихвар Джафар гончареві Ніязу та його дочці Гюльджан, коли після оголошення ухвали вони втрьох залишили місце судилища. Красуне, відтоді, як я випадково побачив тебе, я втратив сон і спокій. Покажи мені своє личко. Наразі рівно за годину ти увійдеш до мого будинку. І якщо будеш прихильна до мене, я дам твоєму батькові легку роботу і гарну їжу. Якщо ж ти пручатимешся, тоді, клянуся світлом моїх очей, я годуватиму його сирими бобами, примушу тягати каміння і продам хівинцям, жорстокість яких у поводженні з невільниками загальновідома. Не пручайся ж і покажи мені своє обличчя, о прекрасна Гюльджан. Хтивими, гачкуватими пальцями він підняв її покривало. Гнівним рухом вона скинула його руку. Обличчя Гюльджан лишилося відкритим одну тільки мить, але й цього було досить, аби Ходжа Насреддін, що проїжджав на своєму ішакові, встиг підглянути. І краса дівчини була такою чарівною і надзвичайною, що Ходжа Насреддін ледве не знепритомів. Світ потьмянів у нього перед очима, серце перестало битися. Він сполотнів, похитнувся в сідлі і, приголомшений, затулив долонею очі. Кохання вразило його зненацька, подібно до блискавки. Минуло багато часу, перш ніж він схаменувся. І ця кульгава, горбата, крива мавпа насмілюється зазіхати на таку ще не бачену в світі красу? Вигукнув він. Навіщо? Навіщо я витяг його вчора з води? І ось мій вчинок уже обернувся проти мене. Але подивимось, подивимося ще, брудний лихварю. Ти ще не маєш влади над гончарем та його дочкою. У них є ще ціла година відстрочки, а Ходжа Насреддін за годину може зробити стільки, скільки інша людина не зробить і за цілий рік. Тим часом лихвар, діставши з своєї сумки сонячний дерев'яний годинник, позначив час. Чекай на мене тут, гончарю, під цим деревом. Я повернуся за годину. І не намагайся сховатись, бо я розшукаю тебе навіть на дні морському і вчиню з тобою, як із збіглим невільником. А ти, прекрасна Гюльджан, подумай над моїми словами. Від твоєї подяки залежить тепер доля твого батька.
І з переможною усмішкою на своїй огидній пиці він пішов до ювелірного ряду за прикрасами для нової наложниці. Гончар, зігнутий горем, і його дочка залишилися в затінку придорожнього дерева. Підійшов Ходжа Насреддін. Гончаре, я чув ухвалу. Тебе спіткала біда, та, може, я зумію допомогти тобі? Ні, добра людино, відповів гончар із відчаєм у голосі. Я бачу по твоїх латках, що ти не маєш багатства. Адже мені потрібно сплатити аж чотириста таньга. У мене немає таких заможних знайомих, усі мої друзі бідні, розорені непомірними податками. У мене теж немає багатих друзів у Бухарі, але я все-таки спробую дістати гроші, сказав Ходжа Насреддін. Дістати за одну годину чотириста таньга? Старий з гіркотою похитав своєю головою. Ти, мабуть, смієшся з мене, перехожий. У такій справі міг би зарадити нам хіба що Ходжа Насреддін. О, перехожий, врятуй нас, врятуй! Вигукнула Гюльджан, обіймаючи батька. Ходжа Насреддін подивився на неї і побачив, що кисті її рук досконалі. Вона відповіла йому довгим поглядом, і він вловив крізь чадру вологий блиск її очей, сповнений благання і надії. Кров йому скипіла, пробігла вогнем по жилах, кохання його стало ще палкішим. Він наказав гончареві: «Сиди тут, старий, і чекай на мене, і хай я буду найупослідніший із людей, якщо не дістану до повернення лихваря чотириста таньга». Схопившись на ішака, він зник у базарному натовпі. Розділ тринадцятий. На площі було набагато тихше і просторніше, ніж вранці, у години торгової лихоманки, коли всі бігли, кричали, поспішали, щоб не прогавити слушну нагоду. Наближався полудень. Народ, рятуючись від спеки, розходився по чайханах, щоб спокійно підрахувати прибутки та збитки. Сонце заливало площу спекотним сяйвом, тіні були короткі, різкі, немов висічені у сухій землі. У затінку повсюди розташувалися жебраки, а коло них підстрибували з веселим цвіріньканням горобці, підбираючи крихти.
Подай, що добрий чоловіче, в ім'я Аллаха, гугнявили жебраки, показуючи Ходжі Насреддіну своє каліцтво та виразки. Він відповідав сердито: «Заберіть свої руки, я нітрохи не багатший за вас і сам шукаю, хто б мені дав чотириста таньга». Жебраки, вважаючи, що він з них глузує, обкладали його лайкою. Той не відповідав, поринувши у роздуми. Він вибрав серед чайхан найбільшу і людну, де не було ні дорогих килимів, ні шовкових подушок. Увійшов і втягнув за собою по сходинках ішака, замість того, щоб поставити його біля конов'язі. Ходжу Насреддіна зустріли здивованим мовчанням, але він анітрохи не зніяковів. Дістав із сакв Коран, який подарував йому вчора на прощання старий, і, розкривши, поклав його перед ішаком. Усе це він чинив неквапом і спокійно, без усмішки на обличчі, неначе так і годиться. Люди в чайхані почали переглядатись. Ішак вдарив копитом у дерев'яний лункий настил. «Вже?» – запитав Ходжа Насреддін і перегорнув сторінку. «Ти робиш помітні успіхи». Тоді підвівся із свого місця пузатий добродушний чайханник і підійшов до Ходжі Насреддіна. «Послухай, добрий чоловіче, хіба тут місце для твого ішака? І навіщо ти поклав перед ним священну книгу? Я навчаю цього ішака богослов'ю», незворушно відповів Ходжа Насреддін. «Ми вже закінчуємо Коран і скоро перейдемо до шаріату». Чайханою гомін пішов. Багато хто підвівся, щоб краще його бачити. Очі чайханика стали круглі, і він розкрив рота. Ще ніколи в житті йому не доводилося бачити таке диво. У цей час ішак знову вдарив копитом. «Добре», – похвалив Ходжа Насреддін, перегортаючи сторінку. «Дуже добре. Ще трохи зусиль, і ти зможеш посісти посаду головного богослова в медресе Мир Араб. Ось тільки сторінки він не вміє перегортати сам, доводиться йому допомагати. Аллах дав йому гострий розум і чудову пам'ять, але забув дати пальці», додав Ходжа Насреддін, звертаючись до чайханика. Люди в чайхані, покидавши свої чайники, підійшли ближче. Не минуло й хвилини, як навколо Ходжі Насреддіна зібрався натовп.
Цей ішак не простий ішак, оголосив Ходжа Насреддін. Він належить самому емірові. Одного разу емір покликав мене і запитав, чи можеш ти навчити мого улюбленого ішака богослів'ю, щоб він знав стільки ж, як і я сам? Мені показали ішака, я перевірив його здібності і відповів: о, найясніший еміре, цей чудовий ішак не поступається гостротою свого розуму жодному з твоїх міністрів, і навіть тобі самому. Я беруся навчити його богослов'ю, і він знатиме стільки ж, скільки знаєш ти, і навіть більше. Але для цього мені потрібно двадцять років. Емір звелів видати мені з казни п'ять тисяч таньга золотом і сказав: бери цього ішака і навчай його. Але присягаюся Аллахом, якщо через двадцять років він не знатиме богослов'я і не читатиме на пам'ять Коран, я зітну тобі голову. Ну, значить, ти можеш наперед розпрощатися своєю головою, вигукнув чайханник. Де ж таке бачено, щоб ішаки навчилися богослов'ю і на пам'ять читали Коран? Таких ішаків чимало й зараз у Бухарі, відповів Ходжа Насреддін. Скажу ще, щоб одержати п'ять тисяч таньга золотом і гарного ішака в господарстві, це людині не щодня вдається. А за голову мою не хвилюйся, бо за двадцять років хто-небудь із нас неодмінно помре, або я, або емір, або цей ішак. А тоді спробуй розібратися, хто з нас трьох краще знав богослов'я. Чайхана мало не завалилася від вибуху громового реготу, а сам чайханник повалився в корчах на кошму і сміявся так, що все його обличчя стало мокрим від сліз. Він був вельми весела і смішлива людина, цей чайханник. Ви чули? – кричав він, хриплячи й задихаючи. Тоді хай розбираються, хто з нас краще знав богослів'я. І, мабуть, він луснув би від сміху, аби раптом не осяла його здогадка. Зачекайте, зачекайте, він замахав руками, закликаючи всіх до уваги. Хто ти і звідки, о чоловіче, хто навчає богослов'ю свого ішака? Та, може, ти сам Ходжа Насреддін? А що в цьому дивного? Ти маєш рацію, чайханику, я Ходжа Насреддін. Вітаю вас, жителі благородної Бухари.
Загальне заціпеніння тривало довго. Раптом якийсь радісний голос порушив тишу. Ходжа Насреддін! Ходжа Насреддін! Підхопив другий. За ним третій, четвертий, і пішло по чайхані, по інших чайханах, по всьому базару. Усюди гуло, повторювалось і відлунювало. Ходжа Насреддін! Ходжа Насреддін! Люди бігли звідусіль до чайхани. Узбеки, таджики, іранці, туркмени, араби, турки, грузини, вірмени, татари. І, добігши, гучними вигуками вітали свого улюбленця, знаменитого хитруна і веселуна Ходжу Насреддіна. Натовп невпинно зростав. Перед ішаком з'явилася торба з вівсом, сніп конюшини і відро чистої холодної води. «Привіт тобі, Ходжа Насреддін!» – кричали люди. «Де ти мандрував? Скажи нам що-небудь, Ходжа Насреддін!» Він підійшов до самого свого помосту, низько вклонився народу і сказав: «Вітаю вас, жителі Бухари. Десять років я був в розлуці з вами, і тепер моє серце радіє зустрічі. Ви просите мене сказати що-небудь? Я краще заспіваю». Він схопив великий глиняний горщик, вилив воду і, вдаряючи в нього кулаком, як у бубен, голосно заспівав. Дзвени, мій горщику, співай і гідно вихваляй кумира, повідай світу, горщик мій, про славні милості еміра. Далі у пісні оповідається історія вже знайомого нам старого гончара Ніяза, який увесь вік, тяжко працюючи, не зібрав навіть маленького горщика грошей. Зате повінця наповнилася золотом казна еміра. І ось злидаря потягнув за борги на емірський суд лихвар Джафар, безжальний павук, у чиї тенета потрапив бідолаха Ніяз. Старий зі сльозами на очах благав всесильного еміра допомогти йому уникнути рабства. Емір і справді виявив милість до Ніяза і дав йому аж годину відстрочки. І знову, звертаючись до горщика, співець запитує: «Співай, мій горщику, скажи, як далі будем жити? Невже до віку кривду цю ми мусимо терпіти?» А ось відповідь горщика. Міцна, сильна еміра влада, для нас біда, йому відрада, та час настане, залюбки побачимо її друзки.
Ходжа Насреддін підняв горщик високо над головою і, жбурнувши, сильно вдарив об землю. Горщик дзвінко луснув, розлетівся на сотні дрібних друзок. Напружуючи голос, щоб перекрити гомін натовпу, Ходжа Насреддін закричав. Так давайте ж разом врятуємо гончаря Ніяза від лихваря і від емірської ласки. Ви знаєте Ходжу Насреддіна, за ним борг не пропаде. Хто позичить мені на короткий термін чотириста таньга? Наперед вийшов босий водонос. Ходжа Насреддін, звідки у нас гроші? Адже ми сплачуємо величезні податки. Але в мене є пояс, майже зовсім новий. За нього можна щось виручити. Він кинув на поміст до ніг Ходжі Насреддіна свій пояс. Гомін і рух у натовпі посилились. До ніг Ходжі Насреддіна полетіли тюбетейки, туфлі, пояси, хустки і навіть халати. Кожен вважав за честь зробити послугу самому Ходжі Насреддіну. Товстий чайханик приніс два найкращі чайники та мідну тацю і подивився на інших з гордістю, бо пожертвував щедро. Купа речей дедалі зростала. Ходжа Насреддін кричав, надриваючись. Досить, досить, о щедрі мешканці Бухари, досить, чуєте ви? Сідельник, візьми назад своє сідло. Досить, кажу я. Ви що, вирішили перетворити Ходжу Насреддіна на лахмітника? Я починаю продаж. Ось пояс водоноса. Хто купить його, той ніколи не відчуватиме спраги. Підходьте, продаю дешево. Ось старі залатані туфлі. Вони вже, мабуть, побували разів зо два у Мецці, і той, хто надіне їх, мов би відвідав святі місця. Є ножі, тюбетейки, халати, туфлі. Беріть, я продаю дешево і не торгуюсь, бо найдорожче для мене – це час. Але великий Бахтіяр у невсипущому піклуванні про вірноподданих подбав про те, щоб у Бухарі жоден гріш не затримувався в кишенях його мешканців і переходив негайно до казни еміра, аби жителям легше було ходити з необтяженими кишенями. Марно кричав Ходжа Насреддін, вихваляючи свій товар, покупців не було. Розділ чотирнадцятий.
У цей час неподалік проходив лихвар Джафар. У його сумці були золоті та срібні прикраси, які він придбав у ювелірному ряду для Гюльджан. Хоча година відстрочки вже закінчувалась, і лихвар поспішав, охоплений сластолюбним нетерпінням, але пожадливість пересилила в ньому всі інші почуття, коли він почув голос Ходжі Насреддіна, що оголошував дешевий розпродаж. Лихвар наблизився, його помітили, і натовп швидко порідшав, бо кожна третя людина тут була йому винна. Лихвар впізнав Ходжу Насреддіна. Це, здається, ти тут торгуєш, чоловіче, що витяг мене вчора з води? Але звідки в тебе стільки товару? Ти ж сам дав мені вчора півтаньга, о поважний Джафаре, відповів Ходжа Насреддін. Я пустив в обіг ці гроші, і мені пощастило в торгівлі. Ти зумів наторгувати таку купу товару за один ранок? Здивовано вигукнув лихвар. Мої гроші пішли тобі на користь. Скільки ж ти хочеш за всю цю купу? Шістсот таньга. Ти з глузду з'їхав. І тобі не соромно заламувати таку ціну із свого добродійника? Хіба не мені зобов'язаний ти своїм благополуччям? Двісті таньга, така моя ціна. П'ятсот, відповів Ходжа Насреддін, тільки з поваги до тебе, шановний Джафаре, п'ятсот таньга. Невдячний. Хіба ж не мені, кажу я, зобов'язаний ти своїм благополуччям? А хіба не мені зобов'язаний ти, лихварю, своїм життям? Відповів Ходжа Насреддін, якому урвався терпець. Щоправда, ти дав мені за порятунок свого життя лише півтаньга, але воно, твоє життя, і не варто більшого. Я не ображаюсь. Якщо ти хочеш купити, то кажи справжню ціну. Триста. Ходжа Насреддін мовчав. Лихвар довго копошився, оцінюючи досвідченим оком товар, і коли переконався, що за всі ці халати, туфлі та тюбетейки можна одержати щонайменше сімсот таньга, вирішив накинути. Триста п'ятдесят. Чотириста. Триста сімдесят п'ять. Чотириста. Ходжа Насреддін був непохитний. Лихвар відходив і знову повертався, накидаючи по одній танзі, нарешті згодився. Вони вдарили по руках. Лихвар із голосінням та стогоном почав відлічувати гроші. Клянуся Аллахом, я переплатив вдвічі за цей товар, але така вже в мене вдача, що я завжди зазнаю великих збитків через власну добрість.
Фальшива, перебив Ходжа Насреддін, повертаючи монету. І тут не чотириста таньга, тут триста вісімдесят. У тебе поганий зір, шановний Джафаре. Лихвареві довелося додати двадцять таньга і замінити фальшиву монету. Потім він за чверть таньга найняв носильника і, навантаживши його, наказав іти за собою слідком. Бідолашний носильник зігнувся в три погибелі і ледве не падав під тягарем ноші. «Нам по дорозі», – сказав Ходжа Насреддін. Йому не терпілося скоріше побачитися з Гульджан, і він увесь час прискорював крок. Лихвар із своєю кульгавою ногою відставав і плентався позаду. «Куди ти так поспішаєш?» – запитав він, витираючи піт рукавом халата. «Туди ж, куди й ти», – відповів Ходжа Насреддін. У його чорних очах блиснули лукаві іскри. «Ми з тобою, шановний Джафаре, ідемо в те саме місце і в тій самій справі». «Але ж ти не знаєш моєї справи», – сказав лихвар. «Якби знав, ти б мені позаздрив». Ходжа Насреддін зрозумів приховане значення цих слів, і він відповів з веселим сміхом. «Але якби ти, лихварю, знав мою справу, ти позаздрив би мені вдесятеро більше». Лихвар насупився. Він відчув зухвалість у відповіді Ходжі Насреддіна. «Ти занадто меткий на язик. Такий, як ти, повинен тремтіти, розмовляючи з таким, як я. Небагато знайдеться людей у Бухарі, яким би я заздрив. Я багатий, і для бажань моїх немає перешкод. Я забажав найпрекраснішу дівчину в Бухарі, і сьогодні вона буде моєю». У цей час назустріч їм нагодився продавець вишень із пласким кошиком на голові. Ходжа Насреддін мимохідь взяв з кошика одну вишню на довгому стеблі і показав її лихвареві. «Вислухай мене, шановний Джафаре. Розказують, що якось шакал побачив високо на дереві вишню, і він сказав собі: будь-що, я з'їм цю вишню. Він поліз на дерево, ліз аж дві години, весь обідрався, і коли вже готувався поласувати і широко роззявив свою пащеку, звідкись налетів раптом сокіл, схопив вишню і поніс. А потім шакал спускався на землю іще дві години, обідрався ще більше і, обливаючись гіркими сльозами, говорив: «Навіщо я тільки поліз за цією вишнею? Бо давно всім відомо, що вишні ростуть на деревах не для шакалів».
Ти дурень, зарозуміло мовив лихвар. У твоїй казці я не бачу сенсу. Глибокий сенс пізнається не відразу, відповів йому Ходжа Насреддін. Вишня висіла у нього за вухом, стебло її він засунув під тюбетейку. За поворотом дороги сиділи на камінні гончар та його дочка. Гончар підвівся, очі його, в яких все ще жевріла надія, згасли. Він вирішив, що чужинцеві не вдалося дістати грошей, і Гульджан відвернулася з коротким стогоном. «Батьку, ми загинули», – сказала вона, і в її голосі було стільки страждання, що навіть каміння б заплакало, але лихвареве серце було жорсткіше за будь-який камінь. Нічого, крім злобливої радості і хтивості, не виражало його обличчя, коли він сказав: «Гончаре, час закінчився. Відтепер ти мій невільник, а дочка твоя рабиня і наложниця». Йому схотілося вразити і принизити Ходжу Насреддіна. Він владно, як господар, відкинув чадру з обличчя дівчини. «Подивися, хіба вона не прекрасна? Сьогодні я спатиму з нею. Скажи тепер, хто кому має заздрити?» «Вона справді прекрасна», – сказав Ходжа Насреддін. «Але чи є в тебе розписка гончара?» «А як же? Хіба можна вести грошові справи без розписок? Адже всі люди шахраї і злодії. Ось розписка. Тут позначено і борг, і термін сплати. Знизу є відбиток пальця гончара». Він простягнув розписку Ходжі Насреддіну. «Усе правильно», – підтвердив Ходжа Насреддін. «Одержуй свої гроші за цією розпискою». «Зачекайте хвилину, шановні, будьте свідками», – додав він, звертаючись до людей, які проходили повз них дорогою. Він розірвав розписку навпіл, потім ще чотири рази навпіл і пустив обривки за вітром. Потім розв'язав свій пояс і повернув лихвареві всі гроші, щойно одержані від нього. Гончар і його дочка скам'яніли від несподіванки й щастя, а лихвар від люті. Свідки переморгувались, радіючи осоромленню ненависного лихваря. Ходжа Насреддін узяв вишню, поклав її до рота і, підморгнувши лихвареві, прицмокнув губами.
Потворним тілом лихваря пробігла судома, руки скорчилися, він поводив єдиним оком, горб затрусився. Гончар і Гюльджан просили Ходжу Насреддіна: «О, перехожий, скажи нам своє ім'я, щоб ми знали, за кого нам молитись». «Так», – вторив лихвар, бризкаючи слиною, – «скажи, скажи своє ім'я, щоб я знав, кого проклинати». Обличчя Ходжі Насреддіна світилося, і він відповів дзвінким і твердим голосом. «У Багдаді й Тегерані, у Стамбулі й Бухарі всюди звуть мене одним ім'ям Ходжа Насреддін». Лихвар відсахнувся і побілів. «Ходжа Насреддін!» І з переляку кинувся геть, підштовхуючи в спину свого насильника. Всі ж інші кричали вітально: «Ходжа Насреддін! Ходжа Насреддін!» Очі Гюльджан сяяли під чадрою. Гончар все ще не міг прийти до тями і повірити у свій порятунок. Він щось бурмотів, розгублено розводячи руками.